Вітаю, я Кріс Бернс і запрошую вас до розмови у програмі мережа її теми. Повідомлення, що зовнішня розвідка Німеччини БНД шпигувала за Європою для Агентства національної безпеки США, викликали хвилю обурення в Євросоюзі. Німецькі слідчі з'ясовуючи БНД порушила закон, допомагаючи США шпигувати за державними діячами і компаніями в Європі. Повідомляють і про приховання згідно з німецькими засобами масової інформації, деякі записи зникли з банку даних БНД. Наскільки руйнівними можуть бути ці скандали для коаліційного уряду канцлера Меркель? How damaging could the scandal be to Chancellor Merkel's grand coalition government? How embarrassing after her own phone was tapped by the NSA? Тут, в європейському парламенті у Брюсселі з вами Ельмар Брок, голова комітету закордонних справ парламенту, належить до християнських демократів Канцлера Меркель демократ. Єпи віце голова парламентської делегації зі зв'язків з Сполученими Штатами, член альянсу соціалістів і демократів. і Клаус Бюхтер, німецький депутат Європарламенту, фракція зелених член комітету у закордонних справах та підкомітету з питань безпеки та оборони сабкомітіансекердефенс Вітаємо усіх вас. Перше запитання до всіх починаючи з пана Брока. Наскільки європейські уряди і компанії можуть довіряти БНД у світлі цього скандалу? я не став би довіряти будь-якій розвідувальній службі, і є багато причин для цього. Відомо, що британська секретна служба шпигувала за Європою у співпраці з АНБ і сама по собі. І багато інших робитимуть теж саме. Схоже, що у Німеччині БНД робила це разом з американцями без відомо уряду, але від цього не легше. Ми повинні контролювати розвідувальні служби краще ніж робили це досі. А ви оптимістично налаштовані щодо цього чи ні, я думаю, це дуже важливо. Що ми контролюємо розвідку і що вона підкоряється закону і конституції, які зобов'язана поважати. Ми бачимо, що у Німеччині зараз є проблема, і дещо соромно після звинувачень, що АНБ шпигувала за Німеччиною. Тепер, схоже, до цього була залучена розвідка Німеччини. Отож, треба позбутися такого роду діяльності. Тайпов активітіс окегараз це непокоїть вас. Деза дезачаблюю я згоден у принципі зі сказаним. Питання не в тому, чи можна довіряти будь-якій секретній службі, а в тому, чи можна довіряти уряду, який стоїть за нею. Вони повинні контролювати спецслужби, і питання насправді у тому, чи можемо ми довіряти німецькому та американському урядам. Квещенісрілікенвітраст Чемен Ендземерикенґавемент. Окей, де БНД дійсно порушила закон, Чи це була справедлива гра у світлі антитерористичних розслідувань після 11 вересня. Адже саме тому посилилася співпраця між АНБ і БНД Проблема у тому, що ми цього ще не знаємо, оскільки у німецькому парламенті ведеться розслідування, яке мається з'ясувати, але соромно що БНД схоже співпрацювала з АНБ, наївно чи цілеспрямовано, стежачи за обраними, що суперечить нашим законам. Laws. Клаусе, а як думаєте, ви це порушення закону? Вони порушили закон, звичайно, тому що таке шпигунство є незаконним у Німеччині. І навіть якщо АНБ не німецька установа, вони повинні дотримуватись німецьких законів. Бенде заявив, що обмежив зв'язки з АНБ. На вашу думку, цього достатньо. А з іншого боку, чи може позначитись на антитерористичних розслідуваннях обмеження цих контактів? Генкдемейкампромайзенітероінвестигейшн з Гадаю, важливо, щоб ми разом з американцями визначали правила гри. Ми не шпигуємо за друзями і союзниками. Якщо є проблема, ми розмовляємо з ними урядами, демократично обраними урядами, а не таємно з розвідувальними службами. Ми повинні до цього прийти. Гаразд, А чи можна щось зробити на європейському рівні? Чи не виходить це за національні рамки? This is, uh, in... Розвідувальна служба національна юрисдикція. А на європейському рівні ми можемо домовитись із США про угоду щодо захисту даних, аби європейські громадяни мали більше у цьому прав. А по-друге, ми повинні чітко заявити, що необхідно зосередитись на співпраці у боротьбі з тероризмом, а не шпигунстві за власними громадянами. Верімачклідетвевтоконцентретон коперейшн агенстеро, панот спаєнгонаонситизенс. Окей, а нендепер про те, що стосується торгівельних переговорів з американцями, наскільки все це ускладнює переговорчий процес? довіру уже було підірвано після скандалу, пов'язаного із прослуховуванням Меркель. Тепер є інший приклад стеження спецслужб за іншими країнами. Ми повинні з цим покінчити, якщо хочемо мати по справжньому гарну угоду у сучасному світі. Європа і США потрібні один одному. Окей, але чи може цей скандал поховати торгові переговори? Ні, я думаю, що цей договір багато що змінить у нашій правовій системі. З'являться нові закони в галузі захисту довкілля у соціальній сфері. Тощо, отож, якщо довіру між урядами підірвано, її треба відновити до початку перемовин як щодо довіри німецького народу згідно з опитуваннями, 60% вважають, що шпигунська афера завдала шкоди довірі до Меркель. Що ви на це скажете? Коскредибілі із Габ Анделайнгіельма мене не дуже турбує становище Меркель, але ми повинні бути впевнені, що уряд Німеччини бореться проти такого розвитку подій у Британії. Уряд співпрацює з секретною службою щодо шпигунства. Ось у чому різниця. І тому треба побачити, що пані Меркель проти шпигунства за друзями і проти промислового шпигунства. Необхідно мати кращі технічні методи для контролю за діяльністю спецслужб, дати зрозуміти американцям, що недовіра небезпечна для торгових переговорів словом, тут потрібно дещо поміняти. Чи не вважаєте, що пані Меркель у вельми неприємній ситуації? Sí, she definitely... так, воно і є, і це через скандал пов'язаний з тим, що в Німеччині за кожним ведеться стеження. Отож, довіру втрачено <repar> ще одне запитання. Вибачте, що хочете додати. Я думаю, що на європейському рівні нам потрібна демократична дискусія про те, як належить контролювати роботу розвідки, тому що вона повинна боротись із тероризмом. Але водночас ми повинні домогтися, щоб спецслужба працювала у рамках закону. Її діяльність треба контролювати. Таким чином на європейському рівні є якісь зрушення. Чого саме вони стосуються? Гадаю, це насамперед відносини між урядами, які повинні бути прозорими. Не можна, щоб національні інститути використовувалися для шпигунства за європейськими інститутами. Це неприпустимо. Є інший момент. Пані Меркель сказала, що неоприлюднить список тих, за ким Агентство національної безпеки США попросило стежити федеральну розвідслужбу Німеччини. На ваш погляд, вона має рацію тримати це у таємниці. Це повинно контролюватися урядом і особисто його головою. Okay. Вона права зберігати цей секрет? Треба посилити демократичний контроль за розвідкою. Також необхідний парламентський контроль у Німеччині. Я знаю, що в парламенті є спеціальний комітет, який цим займається, і, на мій погляд, треба зміцнити його роль, щоб повернути довіру до розвідки. Ельберекіталлезні насамперед список побачить слідчий комітет та інші установи у німецькому парламенті. Вона сама готова піти до цих установ, але я також хотів би бачити список людей, за якими стежать французька, британська, данська, італійська спецслужби. Забритиш, заденіш, італієн сікетсервисис арайдені останнє запитання на вашу думку. Чи повинні компанії ЄС вжити додаткових заходів, щоб захистити себе і свою приватність? Це на часі? це дуже важливо, звичайно. Це потрібно компаніям, це потрібно приватній особі. На мою думку, це засадниче питання. Конфіденційність може бути порушена лише на винятковій підставі, і це має бути під контролем уряду. Це можна зробити. Компанії повинні зробити набагато більше. Це не просто питання секретних служб демократичних країн, де можна обговорювати це публічно. Ми бачимо, що кібернетичні війни, те, що роблять Росія і Китай, там набагато вищий рівень захисту. Це демонструє, що наша система це свобода. Ми можемо обговорювати свою секретну службу, чого не можна робити у Росії. Та Китаї і, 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 і останнє це слово це також зазіхає на недоторканість приватного життя. Чи не треба так? Треба поліпшити принципи діяльності розвідслужб і захист даних, але нам потрібні розвідувальні агентства. У нас є супротивники, які використовують методи, що завдають нам шкоди. Терористи деякі країни, які дійсно небезпечні для Європи. Okay. Yeah, thank you very much. наш час обігає. Хотів би подякувати нашим гостям Ельмар Брок, Єп Кофолд і Клаус Бюхнер. Я, Кріс Бернс, до наступного разу дякуємо за увагу.